Невимовне горе і невтихаючий біль переживає нині вся Прилуччина. 3 серпня 2022 року трагічно обірвалося життя ще одного захисника батьківщини Сергія Лозового.
Він завжди підтримував мене. Він хрещений батько моєї старшої доньки. Ну, завжди, ну, з ним були теплі, як братські відносини. Був хорошою людиною і залишиться в пам'яті героєм для нас, рідних, та для всієї країни.
Сережа був добрим, чуйним. Навіть уже у цьому віці, бувши він не один раз в АТО, ми зустрічалися, питали. Він ніколи не проходив мимо, завжди спитав: "Ну як ви? Ну що у вас?" А ми питали: "А як мама?" Завжди він за неї переживав. Він любив свою маму, а вона його своїм усім серцем. Так що добра душа була.
Народився герой 30 липня 1975 року у Прилуках. Тут він зростав, жив та навчався. У 1997 році одружився. Цього ж року народилася донечка. З 2015 по 2019 рік захищав суверенітет рідної держави в АТО. А у 2022 році майже з перших днів війни став на захист України від рашистів.
Лозовий Сергій Миколайович, він взагалі учасник АТО і за покликом серця 20 квітня був призваний за мобілізацію і спочатку був направлений у навчальний центр Десна, от, а потім вже проходив військову службу у 66-й бригаді реактивної артилерії. От. Родина військовослужбовців сумує за нашим героєм. Це справжній мужній патріот.
Старший навідник реактивного артилерійського дивізіону, старший солдат Сергій Лозовий загинув у Мар'їнці Донецької області, захищаючи Україну від російського агресора. В останній шлях провести Сергія прийшли найрідніші – мама, дружина, донька, побратими та всі, хто вдячний герою за його мужність.
Сергія Миколаївича Лозового я дуже добре знав. В 16-му році, коли він вже прийшов на дембель, ми з ним активно приймали участь в громадській діяльності. Його позиція була одна: поки не звільнимо неньку Україну, поки ми будемо воювати. Поки остання нога окупанта не опиниться в землі або не відійде з України, його серце не заспокоїться.
Так і вийшло. З початку повномасштабного вторгнення він став знову до зброї і командував реактивною системою. Я його знав як дуже добру, вільну, доброзичливу, поважну людину. В моєму серці навіки він такий залишиться. Знав його родину, маму. А Сергій завжди з теплотою відносився до родини. Дуже він любив своїх рідних. Але ще більше він любив неньку Україну. Герой, який віддав життя, не вагаючись, а йдучи вперед, прикриваючи своїх побратимів.
Сьогодні в останній путь ми проводжаємо героя Прилук, героя України Лозового Сергія Миколайовича, який поклав своє життя за незалежність нашої держави, поклав своє життя за життя нас з вами. Тому пам'ять про героя повинна назавжди залишитися в наших серцях. Глибока скорбота рідним, співчуття батькам, сім'ї, близьким, герою Лозовому Сергію Миколайовичу навіки слава, навіки пам'ять.
Роки спливатимуть, а йому завжди буде 47. Траурний мітинг прощання за загиблим Сергієм Лозовим відбувся біля собору Різдва Пресвятої Богородиці.